Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
Мене звати Андрій. Мені 15 років, я корінний, так сказати, житель нашого міста. Зараз навчаюся у коледжі в Києві, займаюся творчістю. Взагалі активний веду спосіб життя в плані публічної діяльності. Веду сторінки в Інстаграмі. Він почався о 6:18. Я запам'ятав дуже так детально. Я прокинувся від того, що моїй бабусі зателефонували її подруга з села. Вона сказала про якісь вибухи. Я тоді в це спочатку ще не вірив, глянув на телефон 6:18. Після цього вже ми не спали. Ну, до цього, звичайно, були вибухи, але ми їх не чули. У нас плотно взимку все закривається, ми спимо, ми не чуємо. Потім, як вже ми трошки прокинулись, да, вже не спали, то вже тоді ми почули той другий вибух, який був. І стало страшно. У мене зразу особисто, ну, да, мене така охопила паніка. Моїх домашніх, наче вони більш-менш спокійно. От моя паніка, я зразу почав дзвонити на різні служби, узнати, уточнити інформацію щодо укриттів. Дзвоню в 102, не відповідають, 101 не відповідають, 103 не відповідають. Тільки дозвонився на 112, спитав. Ну, мені сказали банально, що в моєму будинку є підвал. Але насправді я розумів, що там, ну, він непридатний був. Потім, ну, включили телевізор, написано: Росія почала війну, вторгнення, штурмувала кордони України, по всім містам вибухи. Ну, відповідно, той день для мене тривав, ну, як мінімум, як дня три. Це дуже все довго, я пам'ятаю зараз детально кожну хвилину, але наче великий проміжок часу, а був один день всього. Я пам'ятаю, як моя мама побігла відразу, ну, десь о 12 годині до магазину. Там почали розбирати хліб. Вона ухватила дві останні буханки того нашого броварського нарізного тостового хлібу. І, ну, до банкомату зняти гроші, готівку. Я пам'ятаю, я сидів на підлозі, телефон був на підзарядці. І мама якраз в цей час була в магазині, тоді пролунав той третій вибух, і тоді стало не по собі. По-перше, я відчув вібрацію, на підлозі сиджу. І по-друге, що мама моя Десь. Ну, я подзвонив, питаю відразу, де ти, як ти. Потім бабуся почала готувати борщ. Це вже таке, ну а що ж, війна війною. Обід за розкладом, як то кажуть. І ми відразу так собі придумали зробити у кладовці укриття таке невеличке. Ми звідти весь мотлох повикидали і облаштували там табуретки, воду поставили, ну все таке, якісь печиво якесь. І пам'ятаю точно, зняли телевізор, ну, він стоїть та на тумбочці, ми зняли, поклали, поставили його, поклали на диван, щоб, якщо що, ну, відповідно, хоч телевізор <laughs> залишився. Ні, я не можу сказати так. Воно, розумієте, 23 лютого ввечері я здав вірш з української літератури і писав, до речі, сценарій до дня 1 квітня. Там я хотів у школі зробити КВК. Написав, зробив, так кажуть. Ну, нічого страшного. Ну, найстрашніше було от саме 24 лютого вранці, потім десь о 9 годині, да, ми пішли, домовилися з нашими родичами зустрітися вже в підвалі. Оце було страшно тоді, коли ми йшли туди. Ну, бабуся, да, інвалід другої групи, то на ноги якраз саме ми йшли повільно. Ніч, ну, ніяке світло, да, 9 годин вечора. Могло статися все, що завгодно. І ще було другий раз також страшно, коли ми йшли саме вже з підвалу до родичів додому там ближче, о 3-й ночі. Бо постійно ж моніторимо новини, там пишуть, десь там диверсанти зайшли та в той населений пункт, в той населений пункт, проникають до Києва. Зараз пишуть якісь, оті писали всякі суєтологи, буде найбільший обстріл України з артилерії, з авіації. Ото було страшно. Ну і страшно, що, може, тоді ж не було, як, ну, ще в перший день комендантської години. Але все одно було страшно, що зараз якийсь диверсант підбіжить. <laughs> Почала собака гавкати, так? Полякалися. Можна сказати, однаково, що якщо зі мною, не дай Бог, щось станеться, да, то їм буде горе. Якщо з ними, то мені буде горе. То однаково треба зараз триматися одне за одного і йти вперед до кінця. Ну, як казала моя бабуся, якщо розбомблять, то що вже робити?
Чуючи постійно вибухи, як вони були під Броварами, віра мені допомогла. Ну і те, що ми знаємо, те, що ми були всі разом. Також я відчуваю своїх близьких, рідних, підтримку. Чуєш цей вибух, і оце моє розуміння, що ми всі разом, мені допомагало. Я тоді почав багато писати по ночах саме. Багато виникало, окрім, ну, кажу так, всі разом, але виникало багато конфліктних ситуацій. Якщо 7 людей, таких уже дорослих, живуть під одним дахом, да, двохкімнатна квартира. Там ще і кіт, і рибки. В мене відчуття як українця, відданого своїй країні, в мене воно було завжди. Я, наприклад, не цураюся сказати, що я націоналіст. Я себе <laughs> ідентифікую. Я за свою країну ладний на багато що. За нашу незалежність.